Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Іштар. Вітаю вас!
Вітаю вас, Олена, рада бачити.
Рада бачити, і сьогодні хочемо для наших глядачів разом з вами, разом з Всесвітом записати такий, можна сказати, ефір на допомогу з початком нового місяця. Як ми вже всі знаємо, новий місяць – це нові енергії. І сьогодні початок жовтня, я думаю, що нашим глядачам буде корисно почути таку практику. І знаєте, дуже багато експертів і загалом дуже багато в медіа, в ЗМІ поширюють таку теорію про те, що кожен початок нового місяця, там перші п'ять-десять днів, треба писати певні цілі, певні бажання на цілий місяць. Іштар, підкажіть, будь ласка, що ви радите, чи дійсно така практика допоможе з нашими бажаннями, і чи дійсно саме у цей період треба висловлювати всі свої цілі, загадані бажання і мрії?
А якщо у вас є таке відчуття всередині, і ваша душа підказує вам, що сьогодні саме той день, коли вам потрібно написати ваші наміри і плани, звичайно, ми можемо писати навіть незважаючи, чи початок місяця, чи ні. Але ж ми знаємо цикли і фази місяця. Відповідно, коли місяць іде на стадію наростання, дуже добре писати те, що ми хочемо, тому що все буде в світі енергетично сприяти тому, що буде до нас притягувати ті події, які ми хочемо. Тобі ж все іде на наростання. А цей місяць, жовтень, він надзвичайно багатий хорошими енерге-, енергіями, тому що в цьому місяці немає жодної ретроградної планети. Цей місяць надзвичайно е, хороший тим, що дуже багато плодів хорошої карми а, будуть отримувати люди. І, наприклад, якщо взяти останніх півроку, і люди, якщо робили добрі вчинки, думали позитивно, то зараз вони будуть отримувати оці плоди доброї карми. І, відповідно, цей місяць, він дуже такий заряджений благісними енергіями, коли все дуже легко дається, можна вирішити будь-які ситуації, там, створювати якісь певні нові проекти, укладати нові контракти, купляти будинок, купляти машину, створювати щось нове. Тобі ж цей місяць благоприятний для всього такого великого. Він надзвичайно енергетично сильний, який дає нам заряд енергії. Тому що дуже багато інформації є, що саме от жовтень, він, знаєте, між фазами знаходиться. Тобі ж місяць жовтень – це як у нас вже осінь, а там уже у нас зима. І, відповідно, всі так як лягають спати, так?
як ведмеді. І ось цей місяць, він дає дуже сильні плоди, він сонячний, він красивий. І якщо подивитися на нашу природу, поїхати в Карпати, ви подивіться, коли осінню поїхати в Карпати, там невимовна краса. На одній горі можна подивитися багато барв різних, різних кольорів, різні дерева, різні кольори. Уявляєте, який, як веселка, який багатий світ. І саме в цей період, навіть незалежно, де ми знаходимося, якщо ми навіть у теплій країні зараз знаходимося, там також є осінь, там також падає, опадає листя, там також енергії. Тобі ж, але саме важливе те, що саме в цьому місяці Всесвіт, планети, все абсолютно сприяє тому, щоб людина розвивалася, щоб людина візуалізувала. Чому? Тому що зараз візуалізація буде працювати по-іншому. Якщо ми тільки подумаємо про щось, ми це будемо отримувати. Це залежить від чистоти нашої свідомості. І так як ми постійно розвиваємося і ми живемо в суцільній трансформації, а відповідно ми дуже тонко відчуваємо вібрації землі. Ми дуже чітко відчуваємо енергію. Дуже мало людей залишилося, які не відчувають енергії. Звичайно, потрібна практика, але багато людей відчувають енергії. І зараз мені, наприклад, пояснюють, що ви живете на землі, і ви думаєте, що ви живете тільки поруч із людьми, ви взаємодієте тільки із людьми. Інколи ви взаємодієте із тваринами, так, із птахами, але ви забуваєте про ті істоти, про ті енергії, які є у вашому світі постійно. Це є дух води, це є дух повітря, дух вогню, це є дух самої землі, як свідомості землі. Мені розповідали про те, що дуже давно, наприклад, коли була ще Лемурія, а чим вона відрізнялася? Тому що лемурійці, цивілізація, у нас зараз цивілізація людей, а була ще цивілізація лемурійців, які були схожі на нас трішки, і вони дуже взаємодіяли із природою. Вони творили магію, вони взаємодіяли із духами природи, із місяцем, із сонцем, із повітрям, з усіма стихіями. Як взаємодіяли? Вони розмовляли. Вони приходили на територію, вони знаходили завжди зв'язок із духами, які знаходяться на тій території. Звичайно, зараз дуже багато людей а, духовно розвиваються і розуміють про те, що навколо нас є ще багато інших живих істот, з якими можемо спілкуватися. І, наприклад, якщо візьмемо цей прекрасний жовтий місяць, то ми можемо побачити настільки багато навколо нас чудового, і ми також можемо оцей конект відновлювати.
Ми думаємо, що, ви знаєте, тільки люди живі, або тварини, там собаки, кішки, певні птахи. Але насправді жива енергія, яка навколо нас. Ми можемо підійти, якщо ми в лісі, до води, до водоспаду, ми можемо привітатися із духом цієї водойми, із духом води. Ми можемо спитати якусь інформацію, ми можемо підійти до дерева і також у нього спитати інформацію, так як дерево утримує всю мудрість тої території, всі знання. Тобі ж дерева є свідком всіх подій, які відбувалися на тій землі. І ось зараз, ось цей місяць наш прекрасний, він дозволяє нам ще більше взаємодіяти із природою. І я все одно повторюю, що якщо у вас є таке золоте бажання, ви маєте такий піднесений настрій, у вас хороша емоція, ви на високій вібрації, не дивіться, чи сьогодні благоприятно, чи не благоприятно, це вже не має значення, так як душа вам протранслювала через ваші емоції, через ваші відчуття сигнал про те, що іди вперед, іди пиши, здійснюй свої мрії. І нещодавно мені сказали, що як вище я коректує шлях душі в тілі за допомогою багатьох інструментів, но, зокрема, двох. Перший інструмент, коли душа уже трішечки сходить із шляху, так як іде не туди, втручається вище я. Як втручається? Для того, щоб скоректувати шлях, вивести на світлу дорогу душу через інтуїцію, через чуйку. Другий метод, коли вище я починає скоректовувати дії душі у фізичному тілі, це совість. І зараз мало хто говорить про совість. І зараз, на жаль, мало у кого є совість.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео.
А це інструмент.
Іштар, от я вас слухаю.
Це інструмент.
Я вас слухаю, ви сказали, що в цьому місяці варто обережно візуалізувати, тому що все, що да, людина подумає, воно буде здійснюватися. Я знаю дуже багато випадків, зокрема в своєму житті, коли ось там я умовно, не знаю, там хочу не знаю, не ходити на роботу. І там стається те, що людина захворіла, і вона дійсно не ходить на роботу, да? Тобто бажання начебто справдилося, але в інакшому ключі. Скажіть, будь ласка, як правильно людям зараз візуалізувати і уявляти ці картинки і свої бажання правильно, щоб вони збулися так само, як вони цього хочуть в своїй голові?
Потрібно вірити у те, що ми хочемо, хотіти істинно те, що нам потрібно. Коли, наприклад, людина не хоче, так як цей випадок, який ти привела, не хоче йти на роботу, потрібно конкретизувати намір. Наприклад, я завтра обираю відпочинок, все створюється благісно для мене, і моє керівництво по власному бажанні надає мені цей вихідний день, тому що моє керівництво так відчуло на рівні свого вищого я, що от саме мені потрібен завтра відпочинок, і цей відпочинок буде мені винагороджений премією. Тобі ж створювати такий намір не в ущерб собі, тому що правильно ти зазначила, я не хочу завтра йти на роботу, а тут ти вийшов, захворів або вийшов і вже й роботи немає. Бувають різні випадки, ми живемо таки на, зараз такий час, що може вже й не бути. Тобі ж треба конкретизувати деталі, тому що Всесвіт сприймає. Але ще один момент, який мені нещодавно розповіли. Я спитала, задала запитання, а я, чи чують мене мої ангели-хранителі? Мені кажуть, чують. Я запитую, а прохання, яке я їх прошу, вони мені допомагають відразу? І вони мені кажуть, якщо це моє прохання, а воно для мене благісне, тобі ж воно не спри-, не понижить мої вібрації, не нашкодить іншим людям, не нашкодить мені, не якось перекреслить мій шлях, тоді ангели відразу допомагають синхронністю подій, при-, приведенням в життя людей. А я кажу, добре, в-, ангели сприймають слова, які я кажу, а мені тут кажуть, ну не зовсім. Ангели, вони в тонкому плані, вони не мають вух, не мають тіла. Вони спілкуються через відчуття, через емоції, через наші думки з нами. І відповідно, якщо ми просимо про якийсь намір, ми повинні емоцію давати. І мені кажуть, коли людина дуже сильно чогось хоче, вона на високій вібрації, і вона так хоче, і вона прямо просить, Боже, там, чи ангели, ну дай мені це. І вона додає до цього прохання свою високовібраційну емоцію, тоді ангели зразу приходять на допомогу. Вони чують не слова, а чують фон емоцій наших, наших відчуттів. І молитви інколи ми молимося, а нічого не відбувається, тому що інколи це не молитва, а спам. Ми просто читаємо молитву, читаємо, уже й поки прочитали молитву, вже подумали, що будемо сьогодні робити, куди підемо, що завтра одягнемо. Поки дочитали молитву, вже запланували півжиття. Просто вилетіли, не утримали вібрацію прочитання молитви. То, звісно, що це буде почуто, но чи це буде виконано, невідомо. Але коли щиро, щиро людина просить на емоціях, на відчуттях, от прямо дуже хоче от саме це, тоді вони приходять на допомогу і е, дають людині те, що вона хоче. А зараз, зараз енергія землі, вона все чує. Всесвіт абсолютно все чує. Тому я і сказала, що будьте обережні з тим, що ви візуалізуєте і про що ви просите. Якщо ви хочете щось просити, то просіть і конкретизуйте деталі, а також додавайте відчуття, тому що Всесвіту потрібно знати, от ти хочеш багатства, а що ти зробиш з тим багатством? Як ти будеш себе поводити? Чи збережеш ти свої людські цінності? Чи будеш слідувати ти моралі? Чи будеш слідувати законам Божим? Чи не будеш ти обманювати? Ми тобі дамо багатство. А питання не в тому, що ти його отримаєш, а як ти використаєш його. Чи ти будеш знати правило десятини, чи ти будеш допомагати іншим з цього багатства. І важливо, коли ми просимо, то ми повинні себе уявляти і відчувати, як ми вже це все маємо, для того, щоб Всесвіт прочитав, що о, людина хоче там певну суму грошей, вона через свою емоцію, вібрацію Всесвіт протранслювала те, що вона зробить з тими грошима. Відповідно, Всесвіт считав цей план і відбулося затвердження Всесвітом плана людини. І Всесвіт буде робити все так, щоб допомогти людині, наприклад, отримати цю суму грошей, тому що людина вже якби дала вібрацію зворотню у Всесвіт, що вона з тими грошима зробить, як вона ними розподілиться, як вона буде жити, чи збереже вона цінності, розумієте? Тому що е, завжди є перевірки, завжди є перевірки. Сьогодні можуть дати, завтра можуть забрати. Якщо ми понижаємо вібрації, ми переходимо трішечки на іншу частоту вібрацій, і ми маємо іншу реальність. І зараз я так дивлюся, спостерігаю, дуже багато людей говорять про коридор затемнень, який був у вересні. Я і ті люди, яких я знаю, і я знаю, що ви, зокрема, також, ми не відчули його так важко. Ми навпаки з вами обговорювали, що в цей коридор затемнень хочеться творити нові проекти, ідеї. Бачите, яка різниця у вібраціях між людьми? Дехто відчуває коридор затемнень як просто катарсис, А дехто навпаки в коридор затемнення запускає проекти і відчуває, е, дуже сильний приплив енергії і натхнення. Тому, а, завжди будуть, е, душі і люди, яким буде це благісно, і завжди буде, яким це важко. Скільки людей, скільки думок, але все одно все залежить від нас. Тому ми можемо зробити так, щоб ми проживали усі астрологічні події благісно, навіть не дивлячись і не зосереджуючи свою увагу, що ой, зараз коридор затемнення, зараз спадаючий місяць, то не можна робити, в смислі не можна робити. Як душа хоче, все робіть, поки ви живі, поки ми живі, робимо все.
Все можна робити.
Ніхто не знає, чи завтра прокинеться, та робимо сьогодні. На кого чекати? Хочемо поїсти, йдемо їсти.
Дякую вам, Іштар, за такі цінні поради. Думаю, що нашим глядачам буде корисно почути саме цю інформацію, саме в цей час. І, е, то, е, та, та людина, якій це дуже потрібно, я впевнена, що вона послухає і зробить для себе певні висновки. Я дякую вам за цей випуск і до зустрічі у наступних.